Три громади Прилуцького району отримали нові шкільні автобуси. Ключі від транспорту для Ладанської, Сухополов'янської та Срібнянської громад передав заступник голови обласної державної адміністрації Іван Ващенко.
Це спільна робота держави, представників місцевого самоврядування. Ми розуміємо важливість забезпечення шкільними автобусами територіальних громад, враховуючи спроможність їхніх мереж. І це ключова підтримка для того, щоб діти в цих складних умовах отримували якісну освіту. Незважаючи на тривоги, незважаючи на російські атаки, ми маємо в повній мірі забезпечити якісну освіту для наших дітей.
Новий сучасний шкільний автобус отримала Срібнянська громада. Наразі тут є потреба у перевезенні майже двохсот п'ятдесяти дітей. Як каже заступниця селищного голови Ніна Бондаренко, новий транспорт дозволить безпечно і вчасно доставляти школярів до навчального закладу.
На сьогоднішній день стояло питання у нас придбання автобусів, оскільки ми маємо до опорного закладу підвозити дітей. Ця мета наша здійснила, завдячуючи тісній співпраці з селищному голові, з районною державною адміністрацією, із Володимиром Олексійовичем Черновим, з обласною державною адміністрацією. І це великим плюсом є для нас, тому що автотранспорт нашої громади, особливо освіти, він вже є зношені автобуси. На сьогоднішній день ми радіємо з того і тішимося, що маємо цей транспорт, який будемо підвозити наших дітей до опорного закладу Срібнянського ліцею.
Цього дня нові автобуси вирушили ще до чотирнадцяти громад Чернігівщини. Транспорт передали для Чернігівського та Ніжинського районів. Шкільні автобуси придбали за кошти державної субвенції. Це понад п'ятдесят один мільйон гривень. Ще десять мільйонів додали місцеві бюджети у форматі співфінансування.